Так, я особисто не голосував, тому що в мене є конфлікт інтересів. Я це вчора озвучив на засіданні виконавчого комітету. Вчора до мене, до мене звернулися перевізники з проханням, що вони призупиняють перевозити в місті Ужгороді пільгові категорії громадян, якщо міська рада не розгляне їхні питання. Для того, щоб цю ситуацію не створити в нашому місті, яка вже є в області, створена, що пільгові категорії громадян не возять за виключенням учасників АТО і інвалідів першої групи. Питання ранком виникло половина дев'ятої ранку. До мене звернулася асоціація перевізників міста Ужгород. Всі перевізники, які займаються цим видом діяльності в нашому місті, попросили поставити це питання на порядок денний вчорашнього засідання виконавчого комітету. Воно оприлюднено вже півроку назад, тричі знімалося з розгляду на виконавчому комітеті. Тут ще було узгоджено півроку назад. І хочу довести до вашого відома, що в наших сусідніх містах ця ціна вже працює понад рік. Шановне наше місто Мукачево, наші сусіди. В місті Хуст працює три, вартість проїзду три з половиною гривень. Це питання зараз щодо зміни тарифу також розглядається. І з п'ятнадцятого числа ще школярів ми будемо возити безкоштовно.
чотирнадцять з половиною тисяч школярів, це діти віком, ну, в середньому від шести років до шістнадцяти-сімнадцяти. Прочитала на сайті міської ради, що виготовленням буде займатися управління освіти, але наскільки мені відомо, ну, ми ще ніяких реальних кроків не робили, ми збираємо зараз е, кількість, е, ну, яка потрібна буде, тому що важко сказати, скільки, яка кількість буде необхідна. Справа в тому, що із тих чотирнадцяти з половиною тисяч я не думаю, що всім буде потреба виготовляти ці якісь ідентифікуючі документи. Я думаю, що це буде звичайний учнівський квиток. Він є затвердженого зразка, заклади його виготовляють, тому що цим має займатися заклад. Заклад виготовляє цей квиток, вклеюється фотографія, ставиться печатка навчального закладу. Ну, тому що управління освіти не має інформації про учнів, це компетенція керівника навчального закладу. Ну, то що там виготовляти? Там це є папір з печаткою, з фотографією заламінований. Ну, я не знаю, що мається на увазі під виготовленням. Його виготовити, його виготовити, це е, заява батьків, прошу видати квиток і фотографія до цього пришпилена, ну, на, на яку директор школи ставить печатку, свій підпис, цим засвідчує, що дитина є учнем такого-то класу, такої-то школи. Ну, про яке виготовлення? Я не знаю, про яке виготовлення йдеться. Якщо буде е, міською радою прийнято якесь інакше рішення про виготовлення якогось документа, ну то будемо виходити з цього.